А далі ми говоримо про те, що допомагає нам іноді психологічно реабілітуватися. Про рибок, друзі. Риби скалярії. Вони підкорять ваше серце назавжди. Незвична форма тіла, півмісяць, сильно витягнуті плавці. Я, бачите, вже вдаю рибку. Простота утримання і добре розвинений батьківський інстинкт. І це далеко не повний перебіг, перелік характеристик цих акваріумних рибок.
Як правильно доглядати за цими рибками, як утримувати їх? Давайте подивимось матеріал Юлії Пасак та Богдана Стрільця.
Вітаю вас! Ми знаходимося в Київському міському будинку природи, де вже понад півсторіччя існує виставка акваріумних риб та рослин. Я зустрічаю вас біля акваріуму, де хочу вам презентувати рибку скалярія. Це дуже популярна рибка, мабуть, найпопулярніша серед усіх рибок. В цьому акваріумі ми зможемо побачити справжнього дикуна аборигена. Батьки цієї скалярії бачили амазонку. Це справжній наш дикун, Птерофілум скаляріум, але це варіація Ріонанай. Срібляста забарвлення і чотири чорні полоски. Ірис ока має червоне забарвлення. Не дуже вона себе публікує в акваріумі, намагається зайняти якесь положення, тихо піти до травички і там собі займатися своїми справами. Більше як дев'яносто відсотків скалярій це буде саме птерофілум скаляріум. Всякі кольорові варіації, але суттєво в тому, що це все одно будуть вони. Скалярію ви можете зустріти також з назвою риба янгол або angelfish англійською, і це все буде одне і те саме. Взагалі скалярії бажано утримувати групами, тобто не одну-дві. Звичайно, і так може бути, але вони краще себе почувають, коли є група. В ній виділяється домінантна пара, яка буде основна, і група, яка буде там разом з ними ходити, дружити, хороводи водити. В природі ці риби мешкають не в основних течіях річки Амазонки, а там, де спокійніше. Вони дуже полюбляють, коли багато рослинності, ну, світло, щоб не було яскравим, щоб було комфортно. До речі, чистенька водичка може бути іменно за умов наявності у вас рослин. Вони виконують функцію фільтра. І рибам від цього краще, бо рослини будуть переробляти продукти життєдіяльності. З рослинами, якщо ви, звичайно, годуєте своєчасно і правильно, скалярія не буде воювати, не буде їх копати чи обгризати. До інших риб зазвичай вона спокійно відноситься. З'їсти може те, що не дуже втікає або до рота саме біжить, тоді вона може з'їсти. А так, в принципі, вони опікуються своїми проблемами.
Запросто в акваріумі можна отримати від них потомство. Риби доволі спокійно можуть нереститися в загальному акваріумі, обираючи листок якийсь чи навіть на стінці акваріуму. Ну і от, до речі, в цьому акваріумі у нас зібрано багато кольорових варіацій скалярій. Це вже штучно виведені плоди селекційної роботи, бо вже близько двохсот років, як, як, як ця риба може вважатися хатньою твариною, якщо так можна сказати. Ви бачите, що риба поводиться спокійно, займає середню товщу акваріуму, до інших риб жодного відношення, як то кажуть, виясняти немає ніяких претензій. Утримувати рибу в акваріумі практично жодних складнощів. Якщо ви знаєте, який треба їй температурний режим в акваріумі, що водичку треба міняти своєчасно, годувати не тим, чим їсте самі, ніякого сира їм терти не треба, а давайте їм ті харчі, які притаманні їм, або природного походження, або на сьогоднішній час багато комбікормів, які повністю відповідають тим потребам, які цим рибам необхідно. Взяли ми комбікорма і запропонуємо їм їсти. Ось так. Спокійно, корм прибуває, собі щось глядають, обирають, таке буду, таке не буду. Все як у людей. Ось ми дали один тип корму, зараз дамо їм отакий пластинчатий корм. Хто який любить. Інколи рибку треба попробувати, запропонувати. І бачите, буде різна реакція. Хтось любить одного типу корм, хтось іншого. Таким чином ви собі підбираєте або навіть годуєте різними кормами в різний час. Скалярії, яких ви бачите, це все один вид. Це просто різні кольорові варіації. Тож питання, щоб була тільки біла самка і тільки білий самець, не актуально. Бо між собою вони можуть утворювати пари, незважаючи на те, якого вони кольору. Для них особисто це взагалі байдуже. Може, цьому бархатно-чорному самцю сподобається ота з помаранчевим лбом самка, і у них буде любов-морков і куча дітей. А які вони вже там будуть, голубоглазі блондини чи брунети, ми навіть з вами не здогадуємось. Саме тому, що їх скрещують Бог зна кого з ким, і таким чином утворюються нові кольорові варіації. А далі вже йде складна робота по закріпленню тої чи іншої варіації. Про скалярій що можна сказати? Це реально риба для початківця. Вона є крупною, неагресивною, безпроблемно в акваріумі утримується і якихось таких складнощів у вас не виникне. Робіть все, як пише книжка, годуйте тим, що треба, коли треба, міняйте водичку, чистіть, мийте і все буде окей.
От ми у вчорашньому шоу з'ясовували, що якщо треба зігріти акваріумних рибок, головне не налито в акваріум за теплої води, щоб рибкам не було дискомфортно, водночас треба пильнувати температуру, і диви, яка краса виходить. Рухаємося далі, друзі.